Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх, всіх юнаків, полеглих під Крутами, і всіх, кого ми з ними сьогодні поминаємо, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилуй, бо він милосердний і чоловіколюбий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мабуть, кожного з нас відразу прихопив мороз, коли ми сьогодні виходили з хати. Особливо там на Салтівці незатишно стало з-поміж вітрів, які продимають район з усіх кінців міста. І уявімо собі, якими самотніми перед цими холодними чужими вітрами відчували себе на полі кияни, юнаки, які вийшли, щоб зупинити орду, яка йшла із півночі. Їх було зовсім небагато, вони були погано озброєні, вони не були навчені. І давайте ще замислимося, адже ж ніхто з них не вчив у школі ані історії України, ні української мови, не було ще таких предметів у російській школі, в Російській імперії. Але вони твердо знали, вони українці, вони сини давнього, гідного європейського народу. І вони йшли, щоб захистити своє майбутнє, захистити своє місто. Вони не вчили історію України, але вони вчили набагато краще в класичній гімназії, ніж у нашій сучасній школі стародавній історії. І кожен із них, напевно, пригадував епізод із історії стародавньої Греції, коли 300 спартанців на чолі з своїм царем Леонідом зупинили незліченне перське військо у Фермопілах. Греки не перемогли тоді. Перси зуміли пройти далі, зуміли захопити Афіни, але моральна перемога була за тими спартанцями. І зрештою перемогли їхні земляки. І перси змушені були почати відступати. Напевно, саме це відчуття сили подвигу і вело тих юнаків. Вони полягли так само, як колись полягли під Фермопілами спартанці. Вони також не зуміли зупинити московської орди. Але їхній подвиг став однією з тих знакових подій, які переконували їхніх нащадків. Ми можемо захищатися, ми можемо обороняти свою землю, ми вміємо не зраджувати, не ставати тушками, а ставати пліч-опліч, обороняючи себе від ворога. Ми вміємо бути солідарними. І саме на досвіді героїв Крут виховувалося те покоління, яке у міжвоєнний час почало захищати українців Галичини, а під час війни сформувало українську повстанську армію і вело героїчний, здавалося б, безнадійний бій за те, щоб ми зуміли дістати практично безкровно наприкінці ХХ століття свободу, дістати самостійність нашої держави. Вона не коштувала крові нам, але вона була полита кров'ю героїв Крут, героїв Української повстанської армії. Нас сьогодні хочуть переконати в тому, що всі наші вчинки мають керуватися розрахунком. Тим розрахунком, який переконував героїв Крут, що їхній подвиг безглуздий, що вони не можуть нічого вдіяти. Напевно, кожному з них розрахунок мав би підказувати: та якщо ти залишишся в Києві, ти лишишся живим, зумієш вивчитися, станеш політиком, науковцем і зумієш зробити більше, ніж коли ти зовсім юний, нічого не встигнувши зробити, поляжеш ось тут, у холодному полі, під вітром, і ніхто навіть не знатиме про тебе, і, може, і труп твій знеславлять вороги. Але вони керувалися зовсім іншим голосом, голосом свого серця, і йшли вперед, щоб нам з вами нести перемогу. Чи зможемо ми оцінити цю перемогу і бути її гідними? Кожен день ставить перед нами це питання. Кожен день, який висуває перед нами альтернативу. Чи ми також керуємося розрахунком і ховаємося від відповідальності у власні особисті проекти? Чи здатні ми іти разом з усіма боронитися? Боронити не себе самих, а свою батьківщину від тієї нової і нової орди, яка їй загрожує? Чи здатні ми бути безіменними героями? А це дуже Небезпечно, коли ми думаємо про себе, про славу свого імені. Адже сучасна культура переконує нас, що для нас головне вивищитися, здобути пріоритет, здобути для себе особисту популярність. А герої крутяни кличуть нас лишатися невідомими і боронити загадкове майбутнє, в якому ми не будемо жити. Є в Євангелії слова: хто витримає до кінця, той спасеться. Не той, хто рятуватиме до кінця своє життя, а той, хто буде триматися, хто житиме до останньої миті чесно, хто буде здатний на жертву задля своїх братів. Герої Крут виявилися здатними на цю жертву. І хоч ми не можемо перелічити їхні імена, але їхній подвиг залишився для нас знаком надії на силу прагнення до свободи всіх нас, може й тих, хто не помічає сам у собі цього прагнення. Вони показали, якою коштовною є наша самостійність, полита кров'ю відомих і невідомих борців за волю України. І молячись за їхній вічний спокій сьогодні, ми водночас з вдячністю схиляємося перед їхнім подвигом і просимо Бога, щоб Він дав і нам сили і християнської далекоглядності, для того, щоб і ми уміли, коли потрібно, жертвувати собою задля інших, щоб ми вміли бути солідарними у захисті свободи, у протистоянні насильству і підступам реальних і віртуальних окупантів, щоб ми вміли захищати свою гідність, гідність як давнього християнського народу, того, який захищали під Крутами воїни, юнаки, що їх ми сьогодні згадуємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!